Мудрість.
Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, гляньте, якими буквами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть похвалятися, що вони гарні тілом, силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо навіть обрізані не зберігають закону, але хочуть, щоб ви обрізувалися, щоб їм хвалитися вашим тілом. Мене ж не доведи Боже чим схвалитися, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий і я світові. Бо ні обрізання, ні необрізання є чимсь, але нове сотворіння. На всіх тих, що ходитимуть за цим правилом, мир і милосердя на них і на Ізраїля Божого. А втім, віднині нехай ніхто мені не завдає клопоту, бо я ношу на моїм тілі рани Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вашим духом, брати. Амінь.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, алілуя,
Во гробі плачу, во аді з душею побач,
алілуя,
віддаю з розбойником, і на престолі боїся, Христе Боже, з Отцем і Духом ся наклоняючи, неописаний і невинне Боже, Твоє святому чоловіка, чисто лежить, не плачу беззаконня од гріха мочі.
алілуя.